На шосте червня двадцять п'ятого року маємо ось такий стан розвитку щеплень через двадцять днів після їх проведення. На цьому рукаві прищепи кішміша Джавелін або Arra тридцять оригінальна назва. Поки ми бачимо, що закладає ось тільки по одному суцвіттю. Це щеплення гібридної форми Шовковичний Калугіна Віктора Михайловича. Тут бачимо вже кращий результат. А на цьому рукаві Кузьміч також Калугіна, і тут також чудова закладка суцвіть. Ось бачимо по два на один пагін. Як зараз допомогти щепленням гарно розвиватися? Крім того, що треба постійно прибирати бруньки, які просипаються на кущі підвою, підв'язувати щеплення по міру їх росту, робити профілактичні обробки від хвороб, треба підтримувати постійну вологу під кущем. Для цього оптимально проливати одно відро води раз на три дні.